Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується підготовчий розгляд кримінального провадження останній 4160 по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича, частина 1 121, частина 2 125 статтею 128 Кримінального кодексу України.
Судове засідання з'явився прокурор Мельник, обвинувачений Тесленко, захисник Колбанцев, представник потерпілого Кілінський. Судове засідання не з'явилися захисник Возняк. Про дату та час місця розгляду справи повідомлено належним чином. Повна аудіо та відеофіксація судового засідання здійснюється на комплексі АКО.
Думка учасників щодо можливості проведення судового розгляду за такої явки осіб не з'явилась ще одна захисник обвинуваченого. Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Не заперечую у випадку, якщо обвинувачений не заперечує.
Нема заперечень. Не заперечую.
Будь ласка, адвокат. Ваші інтереси буде наразі представляти адвокат Колбанцев, так?
Так.
Будь ласка, адвокат Колбанцев.
Я також не заперечую щодо продовження розгляду.
В минулому підготовчому судовому засіданні оголошувалась перерва, оскільки було заявлено відвід, який розглянутий з ухвалою слідчого судді Чемеровецького, судді Чемеровецького районного суду було відмовлено в даному відводі. Так, наразі також у нас є клопотання захисника Колбанцева про трансляцію судового засідання, яке має суспільний інтерес, в якому просять питання постановити ухвалу про надання дозволу на трансляцію судового засідання кримінального провадження за обвинуваченням Тесленка, забезпечити трансляцію судового засідання технічного засобу Чемеровецького районного суду у мережі інтернет на YouTube каналі «Судова влада». Інтернет-адреса зазначена, дана заява матеріалів кримінального провадження. Будь ласка, думка прокурора щодо заявленого клопотання.
Я заперечую, оскільки транслювання судового засідання на YouTube-каналі чинним КПК не передбачено.
Представник потерпілих.
Підтримую думку.
Будь ласка, обвинувачений захисник прокурора.
Ваша честь, я наполягаю на тому, щоб моє клопотання було задоволено, бо дане чинне законодавство передбачає саме таку трансляцію за наявності відповідного клопотання, ну, певної сторони, тої чи іншої.
Тобто ви підтримуєте заявлене клопотання.
Тому да, підтримую.
Да, бо прокурор боїться, щоб ми бачили його дії реальні, які і що він робить, тому він заперечує. А це все законно, я хочу, щоб задовольнили це клопотання.
В зв'язку з заявленим клопотанням для його вирішення суд видаляється до нарадчої кімнати. 25 травня 2019 року Чемеровецький районний суд Хмельницької області складі головуючого потерпілого Литовського прокурора Мельника, обвинуваченого Тесленка, захисника адвоката Колбанцева, представника потерпілого Кілінського, розглянувши підготовку судового засідання зареєстрував Чемеровецького Звернення про трансляцію судового засідання захисника адвоката Колбанцева щодо забезпечення трансляції судового засідання кримінального провадження останнє 160 по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича, частина 1 121, частина 2 125, 128 Кримінального кодексу України до мережі інтернету, YouTube каналів судової влади та порталу судової влади України. Встановив провадження Чемерівського районного суду Хмельницької області про кримінальне провадження останнє 160 по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича, частина 1 121, частина 2 125, 128 Кримінального кодексу України. До суду надійшло клопотання про трансляцію судового засідання захисника адвоката Колбанцева щодо забезпечення трансляції судового засідання по вище зазначеному кримінальному провадженню до мережі інтернету, YouTube канал судової влади та портал судова влада України, адреса зазначена. Вказане клопотання судовому засіданні захисник та обвинувачений підтримав, вказав, що справа, що розглядається, має значний суспільний інтерес, а тому просили клопотання задовольнити. Прокурор щодо задоволення клопотання заперечив, вказав, що норм чинним КПК таке транслювання не передбачено. Представник потерпілих заперечив щодо задоволення клопотання. Заслухавши думку учасників судового провадження, суд приходить до таких висновків. Відповідно частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій, статус суддів, особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фото, відео та аудіозапис використання портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, а також трансляція судового засідання повинні здійснювати без створення перешкод у веденні засідання, здійснення учасників судового процесу їхніх процесуальних прав. Суд може визначити місце в залі судового засідання, з якого має проводитися фотозйомка, відеозапис. Згідно положень частини 6 статті 27 КПК України, кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписні пристрої, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапис, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису, застосування стаціонарних приладів допускається на підставі ухвали суду, що приймається урахуванням думки сторін та можливість проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Враховуючи викладене з метою дотримання принципу публічності, відкритості гласності судового провадження, приймаючи до уваги думку сторін та прийшовши до висновку, що проведення розгляду справи в режимі онлайн прямого відео не матиме шкоди для даного кримінального провадження, суд вважає, що за можливе задовольнити заявлене клопотання. Разом з тим суд вважає за необхідне роз'яснити, що право на проведення відеозйомки в залі судового засідання та транслювання судового засідання не є абсолютним і може бути обмежене, якщо це може зашкодити нормальному перебігу судового засідання та призвести до порушення прав та законних інтересів сторін, стаття 307 Цивільного кодексу України та інших учасників кримінального провадження. Беручи до уваги те, що відповідно до листа Державної судової адміністрації України за номером 1594 19 24 16 14 3 16 онлайн-трансляція здійснюється за певних умов, зокрема подання до ДП інформаційній судової системи офіційного листа суду з заявкою на підключення відеотрансляції не пізніше, ніж за 3 робочих дні до проведення судового засідання, суд вважає за необхідне оголосити перерву в судовому засіданні в зв'язку з цим. Керуючись статтею 11 Закону України про судоустрій, статус суддів, частиною 6 статті 7 КПК України, постановив звернення про трансляцію судового засідання захисника адвоката Колбанцева задовольнити, забезпечити трансляцію судового засідання технічним засобом Чемерівського районного суду Хмельницької області кримінального провадження останнє 160 від 28 через 17 за обвинувачення Тесленка Валерія Геннадійовича, частина 1 121, частина 2 стаття 125, стаття 128 Кримінального кодексу України до мережі інтернету, YouTube каналів «Судова влада», адреса зазначена, та порталу «Судова влада», адреса зазначена. Оголосити перерву в судовому засіданні у розгляді кримінального провадження останнє 160, направивши копію даної ухвали для виконання до ДП інформаційній судової системи та відповідний лист. Наступне підготовче судове засідання призначено на 9 годину 30 хвилин 31.05.19 року. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис.